Хочу поближче вам показати сумочку, яку я замовила з закордонного сайту. Вона виглядає ось так. Тут якісна дуже фурнітура, все просто на ощупь, вона дуже класна. Карманчик. Класно, що вона дуже вмістка. Тут куча карманчиків. Отакий. Тут ще так відкривається, поняли? Чикс. Ззаді також карманчик. Потім головний відділ. Також чикс, відкривається. І ось там навіть книжечку я ще не вийняла. Це я замовляла чисто собі. Вот. Тут такий карманчик також, вам видно? Вот карманчик і отака всередині. Вона доволі вмістка, сюди вміщається дуже багато чого. Я вже і спробувала. І матеріали для роботи, і телефони, і кошельки огромні. Вот, послухайте. Чикс. Вона якісна, от реально. От мені здається, що краще мати одну нормальну сумку гарної якості, чим там 500, але такої, знаєте, сумнівної якості. В общем, тут ремішочок, він регулюється. Ось така. Я її дуже хотіла, я заказала. І набагато дешевше, ніж у нас. Прям набагато, дівчатки. Це просто, якби ви знали, ви б не замовляли у нас взагалі нічого. Це моя, а ось є ось така на продаж. Як ви бачите, все тут з ценничками, все тут запаковано, запаковано, от все. Вона просто тут немає карманчиків, там і там, і там карманчик, і тут, і тут, а тут просто вона ось така. Поняла? Опс. І тут тільки ось такий карманчик. Покажу вам. Просто відділ один. Ну і тут такий маленький, як бачите, все. Вона прям запакована. Кому хочеться, можу вам відправити.